Ми зараз знаходимося в часах, в яких людина кожна має усвідомити себе майстром своєї долі. І старі шарманки ще в наших настройках системи, вони хочуть отримати готові відповіді від когось на те, як нам бути, що нам робити, ким нам ставати, що проявити, де взяти гроші, як їх заробити. Перший крок, другий крок, десятий крок. Оця наше бажання почути відповіді, відповіді, відповіді – це ген. Це ген. Він у всіх нас є. Але в новому часі мегаефективними стають ті люди, які почули не оці відповіді від когось, а почули власну душу. Ті люди, які почули голос власної душі. І е, задача зараз провідників, наставників, менторів – це вміти створити такі умови навчання, навіть не виносити.